Розрив стосунків – важкий етап у житті кожного, особливо якщо рішення було прийнято одноосібно. Що робити в таких випадках? Їсти солодке, слухати сумні пісні, дати собі копняка та вирушити на Tinder, чи взагалі бути самодостатнім? Обірвати всі зв'язки чи спробувати залишитися друзями? Сьогодні поговоримо про розставання. Безпосередньо про те, як зрозуміти, що людину варто відпустити, а також як допомогти собі загоїти розбите серце. Тобі не здається, що ці стосунки приречені? Я думаю, що нам краще поставити крапку. Як мені жити без нього? Поступово розумію, що все ж ми правильно вчинили. Дякую за підтримку. Доброго вечора, Оксана. Дуже раді бачити вас знову в нашій студії. Оксана Побережна. Навчалася Луцький інститут розвитку людини Університету Україна. Перша освіта – медична, друга освіта – реабілітація, третя освіта – психологія. Досвід – психологія 5 років, медицина 5 років. Ми вже говорили про те, як побудувати якісні стосунки, говорили про те, як не втратити себе в них. І підійдемо до такої сумної теми, як розставання, розірвання стосунків, тому що це, на жаль, дуже часто спостерігається у парах. І тому назріває таке питання, як зрозуміти, що стосунки підійшли до завершення, і які найпоширеніші причини, коли пари розстаються?
Доброго вечора. Я також рада, що я тут, що є така можливість розкрити цю тему, адже вона так актуальна, тому що росте кількість саме розлучень. Як зрозуміти? В першу чергу зрозуміти потрібно по своєму загальному стану. Якщо йде повністю така деградація, апатія до всього, тут точно потрібно звернутися до фахівця за допомогою. Чому це? Тому що от навіть в мене є чоловіки, які кажуть, я просто вигорів. У мене таке відчуття, що нема. Я втратив вагу, навіть це чоловіки. Я втратив вагу і амбіції до цього життя. Хоча до цього в мене було дуже багато планів, цілей, які я постійно досягав. Також потрібно звернути увагу, якщо йде фізичне насилля в сім'ї, це взагалі не повинно бути. Це можливо навіть жінки до чоловіків і також чоловіки до жінок, адже воно і то, і то може бути.
Так само може бути психологічне насилля, тому що воно настільки ламає людину, коли тебе обесцінюють, коли тобі постійно розповідають, який ти, яка ти. І не тільки жінки страждають, а й чоловіки також. В них після розлучення зазвичай в більшості 90% виникає простатит. Просто про це багато хто навіть не каже. Тому не потрібно казати, що тільки чоловіки в якійсь мірі ущемляють або принижують жінок. Ні, тут йде в одну сторону і в іншу. І тому, якщо ви помічаєте, що вже йде односторонній футбол, ти така, ти такий, ну тут обов'язково потрібно розбиратись і не руйнувати, тому що ці ігри не доведуть до чогось хорошого. І тому це, що я назвала, це в першу чергу, потрібно на це звернути увагу.
А чому нам складно відпустити людину? От буває важко прийняти рішення про розставання, хоча от, ну, здається, що треба, але от не можемо, бо не хочемо відпускати. І чи є потім, коли приймеш це все ж таки рішення, сенс страждати за коханою людиною?
Чому тяжко відпустити, так?
Чому ну,
Ну, так, воно... Це настільки глибока прив'язка, в залежності, звичайно, скільки тривали або стосунки, або шлюб, тому що стосунки можуть також тривати декілька років, не переходячи в шлюб зафіксований. Ну, в першу чергу, це страх. Да? Страх залишитись одними.
і не знайти більше людину, так?
На жаль, так. Страх, що час іде, тобі вже певна кількість років. За, там, не знаю, 25, за 30, о, 40, то взагалі забудь.
Так, я стільки вже з цією людиною, вже, ну, 10 років, 6 років, і це, мабуть, люди жалкують про те, що вони витратили стільки часу на людину, і їм, мабуть, складніше прийняти таке рішення про розставання, чи як ви вважаєте?
А тут буде більш мої невиправдані надії і очікування. Ми будемо страждати за цими надіями, які я будував, будувала в шлюбі або в стосунках. Адже давайте по-чесному, коли ми будуємо будь-що, в нас є певні надії. О, це вона, ось він, ми будемо, як в казці, жили довго і щасливо. Він побудує кар'єру, він мені все купить, або вона буде мені готувати, все припідносити, краще як мама, любити, обіймати. В кожного свої. І найбільше ми страждаємо за цими невиправданими надіями. Мене одна клієнтка казала: Оксан, він же закрив всі кредити, як я зараз з ним розійдусь? Він зараз почне добре жити. Я стільки терпіла. <laughs> Да, це смішно, але наразі. І також страх втрати. Можливо, ну, якщо так копнути глибше, в цієї людини, яка так зачіплюється, не може відпустити, в дитинстві була втрата тата мами.
І ще одна втрата неможливо. Тобто розійшлись, або хтось помер, або взагалі не було. Ну, різні ситуації бувають. І отут найважче це робити. Рекомендую фільм «Сирена». Ось там саме це показано, як в дитинстві жінка втратила повністю всю сім'ю, вона не будувала стосунки, а надалі вона побудувала і сказала, я без тебе жити не зможу. Оце дійсно так. Тому що наша психіка каже, я не справлюсь, ти що? І отут важко відпустити мої надії і піти в страх. І вік, відповідно, всі кажуть, ну це ж вік, це кому я потрібна з дітьми? Да? Найтяжче, кому я потрібна з дітьми. А ну якщо дітей нема, то я вже не найду, тому що вже певний вік.
Угу. А є сенс страждати
Страждати?
за розставання?
Обов'язково. Обов'язково. Тому що якщо йде розірвання, і ви вже тривалий термін, це як смерть. Смерть, ви маєте про це пам'ятати, навпаки, потрібно відстраждати, відплакати, позлитись, дозволити все. Тому що якщо це перескочити, піти відразу в стосунки, знайомства, ти не проживеш. Ти все оце, що не вдалося, потягнеш. Знаєте, така багаж взяла і поставила, ну, вперед, в мене вже є, дано. Ти не повинен це, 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 бо він робив. Ах, ти робиш це, буде точно як в нього, козьол. І пішло, да, оце. Ні в якому разі не можна цього робити. Тому відплакала, відплакав. Є чоловіки також, в мене дуже багато яких чоловіків, він каже, ну мені ж уже 28, що я можу? Або мені 28, я не маю своєї автівки, квартиру, значить я ніхто. Тобто це не потрібно нав'язано казати тільки жінки. Чоловіки також живі, їм болить. І про це потрібно пам'ятати. Тому відповідь – да, потрібно, обов'язково. Термін, ну, взагалі вважається, якщо це сім'я, до року. Не менше. Ну, от тут взагалі. А якщо у вас є діти, тим паче це потрібно прожити. Психолога беру собі і дітям окремо. Не буває так собі. А якщо це певні стосунки недовготривалі, ну хоча б півроку. Не заліпати зразу в інші. Так нечайно вийшло, він зненацька появився. Хто, куди і що появився. Ну це ж не щеня, яке ви підняли. Ні, ти можна скакати з одних в інші, з одних в інші. О, тут взагалі цікаво. Чому так? Так зручно. А ну давай, ну, закривай мені всі мої травми, ну, по-чесному. Закривай мої всі травми, купуй, купуй, залюблюй мене. Хто кому що повинен.
Покажи, що ти кращий за нього.
О, супер, да, докажи, ну докажи мені. Ну чуєш, він був поганий, він такий сякий перетакий, бо дуже люблять розповідати. Він мені не купував. Чоловіки в цей момент слухають і думають, я повинен купувати.
Ну, виходить так? Я повинен комусь щось.
А які також є ще найпоширеніші думки, причини, точніше, чому люди не хочуть розставатися?
Угу. Угу.
І найпоширеніші помилки саме в розставаннях, сам цей процес.
Щоб підійти до цього, да, розійтись, прийняти рішення розійтись.
Тобто, так, підійти, так. Бо, от, наприклад, я таке бачила, що люди максимально це все сповільнюють, типу, так, розтягують.
Розтягують.
Чи краще спалити все, всі мости, щоб точно не повертатися до цієї людини, там фотографії, соцмережі заблокувати, видалити телефони.
Угу. Так, досить таке цікаве запитання, адже дехто дійсно там відразу все і крапка, а хтось розтягує на багато років. І ми живемо як брат і сестра. Тобто ми співіснуємо. Ненавидимо один одного, але співіснуємо. Тобі не даю жити і сама не живу, або навпаки. І тут як? Ну, якщо ви вже бачите, що у вас нема <laughs> певну кількість місяців, скажу, бо є навіть років секса, все. Ви брат і сестра. Ти страждаєш, він страждає. І ви показуєте дітям, що оце сім'я. Незрозуміла яка. Він ходить наліво, ти ходиш наліво, або там щось туди-сюди, і один одному костомашки миєте. Найбільше тримають діти. Це заради дітей, щоб у дітей був тато, мама. Да? Ні, не потрібно заради дітей, тому що ця ненависть, вони наповнюються цією ненавистю. І ви показуєте приклад, що ось, дивись, можна жити і ненавидіти. Потім вони кажуть, що діти таке створили? Або взагалі парадокс, ви ще в шлюбі, не до кінця не вияснились оце, не прийняли рішення, і ти вже їдеш до іншого чоловіка, чи хочеш туди дітей взяти. Це взагалі інсайт року. В сенсі, ви не вияснили, що ось тут робиться, не прийняли остаточне рішення, чоловік, не чоловік, окремо, не разом. І кудись вже їхати до іншого чоловіка, ну це взагалі не можна. Парадокс. І тому, якщо ви приймаєте рішення, ви бачите, ви один одного не чуєте, ви ненавидите, ваші будь-які розмови закінчуються суперечками, а взагалі або ви на цензуру переходите, лайки певні.
Намагайтеся когось так зацепити, ну, і так, хоч щось, навіть словами, чи там десь якимось рухом, чи принизити перед кимось.
Боляче зробити. Да, да. Обов'язково сказати, та ти не чоловік, не до чоловік. Да? Ти не до жінка, тобі нема жіночності, тобі нема чоловічності. І оціми такими словами постійно кидатись, Ну, я вважаю, тут все. Ставимо крапку. Можна взяти паузу. Да. Якщо ви взагалі не знаєте, що робити, взяти паузу. Двох. Ми беремо паузу, живемо окремо. І ми тоді дивимося про цінності, про потреби, тому що дуже багато люди, коли роз'їхались, розуміють, я не цінувала те, що мені робили. Тому що не всі можуть дати, як хочеш ти, згадуємо, да? Кожен дає, як вмію. Тут рот відкритий, сказати, дивись, а я би хотіла так. І чоловіки, коли до мене приходять, вони кажуть, ну, Оксана, ну просто елементарно мені сказати. Нема цього спілкування. Паузу робимо, да? Ми не спілкуємося, домовляємося. Місяць, 3 місяці, ми не спілкуємося. Потім ми знову зустрічаємося, узгоджуємо. Ти вирішила, я вирішив, мені отак, чи давай спробуємо, чи ні. Якщо ви вже кардинально, оце іде війна, ну бо дійсно є війна, що вони прям руйнують один одного, просто ставимо крапку, ми не спілкуємося. Не по яких питаннях, тільки якщо є діти, по питаннях дітей. Я не розповідаю, де, з ким я зустрічаюся, бо ти, я не даю тобі відповідь, тому що дуже багато в жінок, на жаль, включається, він буде щасливий, а я ні. Він там якусь собі знайшов, а я не можу, бо в мене діти, я повинна. Ну, тут не потрібно. Ми приймаємо рішення раз і назавжди. Все. Нема оцього, а як ти? Якщо без дітей дуже люблять. Ну, ми ще вже розійшлись 1,5 року тому, ми ще спілкуємося. Кажу, чому? Ну, я не знаю, мені так тяжко. Що тяжко? Тобто це корисно, ти витягуєш з себе сили до того партнера і не можеш побудувати з іншим. Так само чоловіки, да? І з цією, і з цією. Вагаються. Що ви робите? Куди ви їдете? Куди ви приїдете? Ви що, резинові? Ну, відпаде щось. Бажання жити точно.
Також побутує така думка, що от з колишнім, з колишньою можна бути друзями. Але я знаю, що на своєму прикладі, що це хибна ця думка.
Да.
Це все якось, ну, будується на тому, що у вас є спільні знайомі, у вас є спільна компанія, у вас є спільні друзі. Типу, як це обмежити? Тому що, ну, не хочеш з ним повністю розірвати все, спалити мости, як ми от говорили до того, тому що у вас є спільні друзі. І не хочеться якось їх там в ваші там стосунки якісь оці от вв'язувати.
То я буду страждати заради друзів. Ну ви що, ну це ж друзі, я буду страждати. Страдаліця я це називаю, звиняюсь за мій французький. Но саме це так. Ні. Якщо ви прийняли рішення, це означає все. У нас немає нічого спільного. Все, ти мені чужий, я тобі чужа. І от заради друзів, друзі повинні зрозуміти, що все, між нами все. І мені боляче, нагадуємо, є рана, є рана довго, рана буде довго боліти. Друзі стають з розуміння до того, що ми окремо. Не потрібно казати, та ж друзі, що про мене, знов таки, що про мене скажуть, що про мене подумають. Або ми ж такі були щасливі пари. Всі дивуються, як це так? Бо ви зовні не показували, ви показували картинку, да, як зараз прийнято. Гарна картинка, ми найкраща пара. Потім вони викликають міліцію, і ця найкраща пара – шок. Да?
А насправді не треба оцю картинку малювати. В нас так прийнято жити на показ, щоб всі думали, я щасливий. Ми щаслива пара. І потім, бац, вони розійшлись. Тому, значить, ніякого це заради друзів і як просто іду. Тут важливо для жінок, прям хочу наголосити, підготовити фінансову подушку. Тому що найбільший страх, що я сказала з самого початку, вами керує, як далі жити. Тому, якщо ви бачите, відчуваєте, жінки відчувають, та й чоловіки відчувають, ми всі однаково відчуваємо, готуємо собі фінансову подушку жити, щоб не казали, ти повинен мені ще й давати гроші. Щоб не було цього, щоб ти його не дьоргала за ці, як коня. А собі знала, ось я маю базу, маю роботу, на якій я можу триматись. У мене є мої подруги, які мене підтримують. Мені не треба інші, всі. Я не можу бути всім красива, але оце 100-доларова купюрка ніяк. Я не можу всім подобатись. У мене є мої три. От так достатньо. Які зрозуміють, яким я можу поплакатись. Я дзвоню, все, накрило, йдемо плакати, не пити, не бухати, поплакати. І вони кажуть, да, давай. Це безпечно, ми за тебе, да, він такий сякий, і ми плачемо всі разом. Подаємо їй серветки. Або разом з нею плачемо, бо в кожної є своя біль. Ну, от цього всього не треба.
А от, власне, як батькам підтримати свою дитину, яка проходить процес розлучення, розставання з коханою людиною?
Це було просто класно, щоб казали, що ми розлучились, бо є люди, які тривалий час навіть не кажуть через страх. Як батькам іти, звичайно, на сторону дитини. Що б там не була, яка б не була історія, то їй, тій дитині, чи чоловіку, чи жінку боляче, важко, всім важко, тому що, як я сказала, це прирівнюється до смерті. Підтримка, обов'язково психологічна підтримка знайти для дорослої людини, для дітей, тому що дітям в цей час найтяжче, вони живуть в невагомості, ми не знаємо, як буде далі, батьки з ними не розмовляють, як буде далі, бо вони кажуть, ми самі не знаємо. Ну, зазвичай до мене приходять, кажу, ні, не можна так, не можна. Ми повинні з дітьми також проговорити. Ми залишаємося вашими батьками далі, просто живемо окремо. Ми вас любимо, як батьки, далі, просто один з одним не можемо бути. Так буває у дорослих, це нормально. Тому підтримка, тільки підтримка. Дати, якщо є діти, можна забрати дітей до себе, щоб, ну, зазвичай з мамою діти залишаються, щоб мама якось переключилась, поплакала, покричала, оце все можна, соплі попускала з усіх, і звідки можна. Забрати дітей, можливо, якщо вдруг нема фінансів, допомогти фінансами, допомогти, можливо, з роботою, щоб оця переключка була.
От, власне, якщо ти ініціатор, а твій партнер хоче повернутися до тебе всіма силами, що в такому випадку робити?
Угу. Угу.
Ну, ти вже повністю так стовідсотково вирішила, але от все одно він повертається чи вона повертається. Ой, ще таке питання до цього. Ти посилаєш, а він повертається. Чи навпаки, вона посилає, він посилає, вона повертається.
Неправильний квиток виписали, так? Да? <laughs> Окей. Ну, якщо мені таке кажуть, що я відразу кажу, ти просто не послала.
До кінця.
Просто. Да. Просто. Ти отаку от, ну все. Ну все. <laughs> Якщо я скажу, отам двері більш до мене не зайдуть. І якщо вони прийдуть, я скажу, не розумію, про що далі розмова. Ну, ні. Нема уже нас. Є ти і я. До мене повернуться назад?
Якщо так сісти і поговорити, так і роз'яснити.
А якщо... Так, пояснити. Ну, якщо до вас повертається, можна сказати, я тебе розумію, але я не психолог тобі допомогти. Ідеш працювати свої травми з тим, хто тебе може вислухати. Я не буду твої соплі жувати. Да, бо зазвичай хтось соплі включає або жертву. Пожалій мене, будь ласка, згадуємо цю ігру. Коли включають жертву, потім до вас піде агресія. Я там бідна, нещасна, в мене щось трапилось. Ну, знов таки, тут різні варіанти, щоб зараз там якось негативно люди не подумали, тому що якщо дуже маленька дитина, чоловік має свідомо взяти, забезпечувати маленьку дитину. Однозначно. Да, тут має брати відповідальність. Якщо ви прийняли рішення, що діти з мамою, ви повинні прорахувати, скільки дати, щоб допомогти. Да? Ну, якщо залишають взагалі без нічого, ну це одна тема, якщо так, то ми це. І тому, якщо повертається, ні. Чітке, ясне, ні. Дай мені шанс. Який шанс? Якщо вже була енна кількість, якщо було, да? Якщо вже у вас хтось інший є, ну де, що? Не треба жувати цю жвачку і мучитися. Не потрібно. Це, звісно, смачно, у нас всі дуже полюбляють страждати, щоб потім не хтось жалів, я ж така нещасна, пожалійте мене всі, давайте проти них щось там зробимо, давай йому помстимося. Ні, не треба йому мститися. Його нас дожене ще мільйони тисячу раз.
А якщо в стосунках вже в нових люди, партнер згадує там колишню чи колишнього, там може бути в позитивному плані, в негативному. Як ви можете пояснити це? Що це може означати?
Коли ваші нові стосунки тянуть колишніх, це дуже цікава історія. У вас буде тріо, ви навіть будете спати ще з кимсь. <laughs> Тому тут що можна сказати?
Не забули.
Так, ви цьомаєте цю людину і кажете, ти дуже, дуже для мене цікава. Зазвичай чоловіки, ну, якось сьогодні за чоловіків, мені здається, чоловіки люблять спасати жінок. Або й жінки, до речі, да? Вони можуть їх по нумерологах, тарологах, господи, екстрасенсах, до одної бабки за бабки, бо його приворожили, заворожили, йому щось поробили. Це найцікавіша моя тема, його треба спасти. Нікого не потрібно спасати. Кожна людина сама себе спасає. Кидаєте цю грязну справу і спасіть спочатку себе. І коли ви бачите, що людина, обов'язково лайфхак, да, на першому побаченні вам розповідають про який я хороший, або я хороша, а він поганий, про вас будуть так само плакатись наступному. Воно вам потрібно? Тому кажете, що людина несвідома, вона повинна сама закрити ці питання, свої питання, відпустити, як ви кажете, да? Ну, я називаю це прожити злість, агресію, розчарування. Це все обов'язково, не вийде ніяк по-іншому.
То коли на побачення можна ходити? Ви казали, через рік.
<laughs> Ще секунду, ще секунду. І ще таке, не саме цікаве, нас же дівчата люблять дістати, крючка закинути, а розкажи за ту, а за ту, а за ту, а за та, а колишня, а перед якось чоловіки не дуже.
А так є.
Ну, якось є різні, але зазвичай. Тому, от, дівчатка, ну не робіть цього. Ви ж потім будете його довбати. Чоловіки, не розповідайте.
Про колишніх.
Не компромат проти вас. Не потрібно. Значить, коли можна? Коли можна, да? Гарне запитання. Коли ти будеш розповідати про минулі стосунки на отак рівно, просто рівно, без ненависті, спокійно, тоді можна. Ну як?
Так і не згадувати на перших побаченнях колишніх. Це точно.
Ні, ну тут відразу ми закінчуємо.
Так.
Також, ну, я би радила взагалі всі свої болючі моменти пропрацювати, звернутися до фахівця. Курси, книги, там по Ютубу не допоможе нічого. Взагалі, ви можете дивитись. Я навпаки забороняю, коли така біль, вони читають, читають, або колишнім ще скидають ролик, де чоловік інший розповідає. Не можна чоловікам скидати, де чоловік інший розповідає. Ну, сос, жінки, включіться, ви чо? Вони йдуть лідери, і ти кажеш, дивись, ти гамнюк, а оцей знає краще. Підсвідомо в чоловіка, я ніхто? Ти що це взяла? Тому Вам потрібно звернутися за допомогою, закрити це, подякувати за цей урок, це завжди урок. От візьміть це на замітку. Цей урок, завдяки цьому я стала така, як я є. Все, що в мене було, мене зробило такою, як я. Я йду туди, куди я хочу, завдяки тому, що було. І кожен чоловік мене чомусь навчив. Дякувати. Зможеш подякувати? Клас. Оце буде здорові стосунки. Якщо знову це ой, Боже, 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 всі такі погані, угу, тоді все.
Все, дуже дякую вам, що пояснили. Ми проговорили то на доволі таку цікаву тему. І насправді багатьом треба просто зрозуміти себе, відпустити це все, відпустити ці стосунки і не зациклюватися на одному чоловікові чи жінці. Тому дуже дякую, було дуже корисно і цікаво. Я нагадую, що це була програма «Як ти?». Пам'ятайте, як говорила Оксана, будь-який досвід безцінний. Головне – вміти виносити уроки з пережитих ситуацій. Тепер починається новий період, який ви повинні використовувати для себе. До зустрічі!